Взагалі-то ця людина вплинула на Толкіна, і він написав «Володаря перснів» і інші книжки. Хто ж це? Вільям Морріс став прабатьком жанру фентезі. Він написав дюжину книжок, у яких описував вигадані події у минулому, засновані на естетиці середньовіччя. Джон Толкін в одному із своїх листів зазначив книжки Вільяма Морріса як головне джерело натхнення для написання своїх романів. Але передусім Вільям Морріс відомий як дизайнер. Саме він, до речі, активно популяризував слово «дизайнер» у сучасному для нас контексті. Вільям Морріс створив величезну кількість принтів для тканин, шпалер, ілюстрацій і книжкових обкладинок. Він разом із гуртом однодумців, на яких уплинув художник Джон Раскін, стали основоположниками руху мистецтв і ремесел, чиїм основним постулатом була перевага ручної праці над промисловою. На Вільяма Морріса справили величезний вплив художники прерафаеліти, які заперечували академічне мистецтво і черпали натхнення в середньовіччій лицарській естетиці. Ця естетика була головним джерелом натхнення для Вільяма Морріса упродовж усього його життя. Головна проблема, якої він таки не зміг уладнати, це той факт, що предмети, які виробляла його фірма, були недоступні для бідних верств населення. З часом Вільям Морріс дедалі більше тяжів до ідей соціалізму. Ці ідеї він детально виклав у своїй останній книжці «Звістки й незвідки». У ній герой потрапляє до майбутнього, де немає грошей, приватної власності і виснажливої праці. Найпевніше, соціалізм для Морріса був не самоціллю, а способом повернутися до уявного середньовіччя, де всі живуть у гармонії зі природою, працюють для свого задоволення, а людьми рухають романтичні чинники. У майбутньому рух мистецтв і ремесел еволюціонує в ар-нуво і поширюватиметься по всьому світові. А потім уся ця прекрасна епоха закінчиться з початком Першої світової війни.